Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні у нас з вами урок з граматики. Означений артикль з іменами власними. Давайте подивимося ось на цю картинку. Вона в нас буде сьогодні ось такого розміру. Давайте подивимося, що тут нам цікавого кажуть. Розповідають про el, la, los, las з іменами людей. Ці артиклі вживаються, коли перед іменем вживаються титули пан, пані, доктор тощо, плюс прізвище. На попередніх уроках ми це розглядали. El señor Alonso es mi jefe. Пан Алонсо – мій начальник. La señora Gómez es muy amable. Пані Гомес дуже люб'язна. La doctora Blanco trabaja en este hospital. Доктор Бланко – це баришня, працює в цій лікарні. Але, як ми бачимо, pero не вживається артикль у двох випадках, коли звертаєшся до людини напряму. Buenos días, señor Alonso, доброго ранку, пане Алонсо. Una llamada para usted, doctora Blanco, вам дзвінок, докторко Бланко. І коли використовується don або doña плюс ім'я, це традиційне звертання на кшталт пан-пані. Don Juan es mi primo, Дон Хуан, Хуліан тут навіть, мій двоюрідний брат, і Doña Rosa es maestra, Доня Роса є вчителькою. Ось такі у нас правила сьогодні. Давайте подивимося на артиклі el, la, los, las з назвами місць. Вони вживаються, коли мова йде про назви вулиць, проспектів і площ. Vive en la calle Mayor – живе на вулиці Майор. Marga vive en la Avenida de América. Марга живе на проспекті Америки. З назвами готелів, кінотеатрів, музеїв, університетів, лікарень, театрів. El Hotel Ritz, готель Ріц, El Museo del Prado, музей Прадо, La Universidad Autónoma, університет Аутонома, El Hospital Sotomayor, лікарня Сотомайор, El Teatro Buenos Aires, театр Буенос Айрес. Також і з назвами річок, підтягнемо трошечки, ось тут є. Угу. Ось, щоб було видно гарненько. З назвами річок, озер, морів, океанів, гірських хребтів, пустель і груп островів. El Río Tajo, El Amazonas, річка Тахо, Амазонка, El Mar Mediterráneo, El Caribe, Середземне море, Карибське море, El Océano Pacífico, Тихий океан, Las Islas Canarias, Las Antillas, Канарські острови, Антильські острови, Los Montes Pirineos, Піренеї, El Desierto del Sahara, пустеля Сахара. Але артикль не вживається з окремими островами Майорка, Сицилія, Санто-Домінго, з назвами міст, країн, регіонів, провінцій, континентів. Міста Барселона, Париж, Сантьяго де Чилі, Буенос-Айрес. Країни, регіони Еспанія, Алеманія, Болівія, Франція, Галісія, Каліфорнія. Континенти Африка, Америка дель Сур і винятки назви, що вже самі по собі мають артикль. Міста Ла Гавана, Авана, El Escorial, La Haya, La Paz, Las Palmas, Los Ángeles, El Cairo. З країнами, регіонами Ель Сальвадор, Ла Індія, Los Estados Unidos може бути, Ла Манча, Ла Ріоха, Ла Пампа. І тут ми з вами зробимо пе де еф-ку. Ось у вас, в принципі, є е, іспанською мовою це написано. Я можу це написати українською і закинути нам в чат пе де еф. Вам необхідно це розглянути. І на нашому курсі, зараз я буду записувати урок до е, курсу в запису, щоб він був початкового рівня, ми будемо розглядати вже розмовні фрази на базі цієї.